Він називається «Папір в дефіциті». Я його написала після книжки Геннадія Афанасьєва. Геннадій Афанасьєв – це був такий політв'язень, його затримали в Криму в 2014-му, і він є фігурантом справи Сенцова. І його звільнили в 2016-му, і він після цього написав книжку про своє перебування в цих всіх тюрмах російських, в СІЗО. І написав ось цю книжку, називається «Піднятися після падіння». І я прочитала цю книжку і написала вірш. Ні, я читала. <clears throat> Тиша навколо така постійна, і по кутках зачаїлася пліснява. Папір в дефіциті, пиши по стінах, пиши, скільки треба, пиши, скільки вміститься. Кожен кахель липкий і чорний. Місяць наколотий кимось на крати. Усі катування закінчаться, щойно ти все перепишеш словами неправди. І час буде плакати десь в коридорах, і стіни вбиратимуть сльози по краплях. Проси свою гідність лишитися поряд, боротись важливо, боятись нормально. Неправда спотворюватиме почерк, буде розлюченою і брутальною. Але мовчання – найбільший злочин, папір в дефіциті – найгірше алібі. Неправда ламатиме ребра і зуби. Випльовуй, викашлюй усю пропаганду. Хтось повинен по той бік цензури рано чи пізно дізнатись правду. Хтось все одно зрозуміє, що чим би ти не виводив розлючені букви, слова повинні бути такими, щоб їх неможливо було забути. Слова повинні проникати за межі ворожих судів і фальшивих кордонів. І хай тут від тебе ніщо не залежить ні вчора, ні завтра, ні навіть сьогодні. Хай навіть ти сам не тримаєшся купи, а дні, що тривають, стають тільки гіршими. Правда у тому, що весь світ не купиш, бо там, де є стіни, завжди будуть тріщини. Дякую.